За тиждень почнеться Каннський кінофестиваль, і вперше на ньому будуть широко представлені роботи з України. Спеціальною подією стане новий двогодинний документальний фільм улюбленця Канн Сергія Лозниці «Майдан». А ігровий повнометражний дебют Мирослава Слабошпицького «Плем'я», в якому ролі грають глухі непрофесійні актори, візьме участь у конкурсі «Тиждень критики» найстар... найстарішої паралельної каннської програми. Позмагається німе кіно двадцять першого століття також за «Золоту камеру» – нагороду за найкращий дебют у всіх офіційних і паралельних програмах. Покажуть у Українському національному павільйоні і відреставровану стрічку Сергія Параджанова «Колір граната» та кілька студентських робіт, присвячених подіям на Майдані.
Дуже плідну роботу співпраці. На Каннському фестивалі працює «Шорт-Корнер», дуже важлива програма, яка є майданчиком для старту молодих кінематографістів. І це саме для нас, для організаторів павільйону, є нашим важливим акцентом допомогти молодим режисерам знайти для себе подальші шляхи просування своїх фільмів.